У селищі Крутий берег мешкає багато дітей, проте дитячий майданчик лише один, і той вже давно став небезпечною ареною для дитячих забавок. Батьки обурені, адже вже більше десяти років на майданчику стоїть автобус одного з місцевих жителів, який швидше нагадує металобрухт. Звичайно, для дітей він виглядає як цікава іграшка, проте інколи діти повертаються з розірваними речами або ногами. Прохання батьків та дитячі травми не спонукають власника прибрати автобус. Іноді, говорять батьки, він може і погрожувати.
На крутом берегу, на детской площадке стоит ржавый автобус, на котором дети постоянно лазят, травмируются, получают там ссадики, ссадины, синяки, порезы глубокие. Власник автобуса не хочет убирать свой автобус, потому что, ну, он ему, понятно, не мешает, потому что он стоит на детской площадке. На детской площадке он мешает детям, соответственно.
Власник автобуса та його дружина відмовилися давати свій коментар з приводу цієї ситуації. Проте наразі це не єдина проблема місцевих дітей. Майданчику вже багато років і будувався за кошти місцевих жителів. Проте зараз він у жахливому стані, а влада нічого не робить, аби цю ситуацію виправити.
Площадка, дитячий майданчик знаходиться просто, ви самі бачите, що в несправному, зовсім несправна, зовсім не, не, неналежним чином вона дітям тут покататися ніде просто. І, звичайно, хотілося б, що якісь міські власті хоч трішечки уділили уваги цьому майданчику.
Жителі збирають підписи та пишуть заяву в інспекцію з контролю за благоустроєм і санітарним станом міста з проханням звернути увагу на ситуацію щодо дитячого майданчика. Поки вони самі у силу своїх можливостей прибирають територію та дещо оновлюють каруселі та качелі. Голова Ленінської районної у місті Полтава ради Вадим Дробітько підтвердив, що звернення від громадян були і питання дитячого майданчика зараз є одним з найбільш актуальних, проте він знаходиться не на балансі райради, що дещо уповільнює процес. Проте це питання вже найближчим часом має бути вирішено. По телефону зв'язатися з інспекцією по контролю за благоустроєм з приводу автобуса не вийшло, тому ми спрямували інформаційний запит.